Так що ви за військові, скажіть? Що ви за військові, алло? Тупо тітушки, чому ти форму вдів? Дивіться, ладно, це військовий?
Что вы хотите?
Я запитую вас, я не розумію російську, перш за все.
Да. Добре, я вам сейчас объясню, я буду російською мовою балакати.
Ні, ви не будете російською мовою балакати, тому що я не буду з вами говорити.
Да. Послушайте, пожалуйста, молодший сержант Мусаев, військовий патруль.
Військовий патруль.
Да.
Добре, до вас питань немає, я бачу ваші шеврони.
Да.
До вас питань немає. Хто це за людина?
Отойдите в сторону, пожалуйста.
Ні, я кажу, російською не говоріть зі мною.
Послушайте.
Я кажу, російською зі мною не говоріть. Я ж з вами українською спілкуюся. Ви при виконанні, ви на службі. Говоріть українською, будь ласка.
Послушайте меня. Я разговариваю на русском языке, потому что я украинскую не балакаю, я с Мариуполя.
Ви чуєте чи ні? То вчіть, ви на роботі, ви служите.
Я прошел, да, я буду учить, все правильно.
Є устав ЗСУ чи немає?
Да. Слушайте меня, говорю.
Не кричіть до мене, я до вас не кричу.
Ты,
Кажу, не тикайте, я до вас на ви.
Да, вы мне кажется,
Хто у вас старший? Покличте старшого, будь ласка.
Слушай, ты что ты делаешь? Не снимай. Я прошу меня не снимать.
Чому? Я в громадському місці.
Я прошу меня не снимать.
Стоп, покличте старшого.
Я прошу, я сейчас, вы меня,
Дивіться, у вас є бодікамери у ваших цих. Я вас запитую, що це за люди в формі?